Дивіться, нова обнова Семи смертних гріхів. Яка така обнова? Не теж не хочу сюди. І новий трек. Нічого собі. Оце обнова гри. Ну, вельми цікаво. Ні, напевно, давай так само. Хо-хо. Вежа випробувань. Могутні вороги чекають вас в новій вежі випробувань. Проявіть тактичну не знакалку, а логічність і здолайте ворогів. Доберіться до вершини і докажіть свою силу. А, тут таке. Потім. А воно хоче, щоб я прийшла. Ну, то просто потім обнова така. Ну, добре, ну. Значить, так. У мене гравці ті самі. Так, там. А тепер п'ять.
Так. Ну, це донатні персонажі можуть бути. На донат. Наші вони теж можуть бути. Все, на тому закінчено. Давайте ще пройдемо сюжет гри. Так, позабираємо нагороди, які тут є. Тоді тут все позабираємо. Так, тут забрали, тут забрали, так. Ой, нам тут трохи є. Забираємо. Ну, пішли. Далі. Тут підземелля. Так. Все, скінчено. Так, все, тепер таки до сюжету треба добратися. Не відхилятися. Ага. Нам все тепер до сюжету. Ми перейти, потім все інше. Так, 551. Нова структура. Гіла встала на бік Діани. Поможіть їй в бою проти Трифуса біля лицарського ордену. Якраз туди ми і йдемо. Пройдемо сюжетну лінію.
Там десь він підтягувати в міць. Так, отом. Ні, ну, тут нічого не буде бити. Значить, беремо тебе і тебе. Ну, а зараз. Як він б'є просто. Ну, тепер буде. Ой-ой-ой-ой, це буде кепсько.
Я прошу. Ну, думала, що вже просто не пройду. Так, тут буде ти. О! А не даремно для продуманої на ходу разової атаки. Шкода тільки, що ніякого особливого урону вона не наносить. Ми витратили на це всю свою магію. Але вони зовсім не постраждали? Немовлі ніякої подряпини. Пронизання. Хто це? Дійсно, хто? Хто? Ти? Знак кози. Невже? Так, ти вгадала. Прибув Готтер, гріх, кози, похідь. Дякую, що захистила Діану, Гіло. Я дізнався про всі подробиці з твоєї пам'яті і пам'яті Дрейфуса. Тепер я займуся Дрейфусом.
Епізод 32. Готтер вступає в бій. Готтер ввійшов в курс справ, заглянувши в пам'ять Гіли. Поговоріть з Дрейфусом біля рицарського ордену. Якраз там в задній частині. Ти заглянув у мої згадки? Та ти не той, яким був 10 років назад, Дрейфуса. Дрейфусе, я зроблю все можливе, щоб отримати верх над тобою. Дрейфус, я розправився з тобою, чого би це мені не коштувало. Це розрив. Пронизання. Я можу казати тобі те ж саме. Твоя здібність проникати в людський розум, напевне, саме небезпечна з всіх здібностей семи смертних гріхів. Тому мені прийдеться розправитися з тобою, перш ніж ти починаєш використовувати її. Ти багато балакаєш. Не може бути. Я ж пронизав тобі. Я ж вонзив тебе наскрізь. Я ж пронизав тебе наскрізь. Наскрізь. Як ти зможеш рухатися? Як ти можеш рухатись? Не зациклюйся на цьому. Що відбувається? Це якийсь жах? Припиніть. Ні, я цього не хотів. Я зовсім цього не хотів. Дозвіл Готтера проникати в розум людини і викликати жахи. Я не хотів вбивати тебе, клянуся. Прошу, повір, Заретрасе. Жахливий жах.
Жахлива страшилка, скажу. Вони такі тендітні. Епізод 52 1. Жахлива страшилка. Готтер розум Дрейфуса цей вбив розум Дрейфуса в жахи. Страшилки. Розправтеся з Дрейфусом біля рицарського ордену. Значить, то пройдемо. Так, давай. То туди. То сюди.
Та сунка добре б'є. Це так б'є. Ой, як б'є ти сонки. Здібність тої сунки — це поїдати тих, хто по-іншому виглядає, і отримати їхню силу.
О, це. Тепер я піду Дрейфуса. А ти не прокинешся від цього цієї страшилки. Хто ти? Пробач, Гаутере, але, схоже, я все-таки проснувся. Прокинувся. Більше ми з тобою не побачимось. Ох, я, напевне, постраждав сильніше, ніж думав. Командири? Я вам допоможу. Дякую, Лісандре. Сер Хельбрам, прошу, потурбуйтеся про інше. Зрозумів. Надіюся, ви не думаєте, що тепер бій стане для вас дурною розвагою. Раз вже в нас тепер не така безпорядкова розвалка, і я зможу добряче розгулятися. Ви де помрете. Іншого виходу немає. Я не дозволю нікому померти. Ось ж вперта велетка. Діана! Добре.
Ну треба ж, невже король фей прийшов? Хто це зробив? Хто зробив це з Діаною? Це ти? Або ти? Ні, вони захищали мене. Прошу, не злися на них. Чому? Чому? Чому в мене ніколи не виходить захистити тих, хто дорогий мені? Тому що ти завжди запізнюєшся. Сильно запізнюєшся. Ти запізнився вже 20 років назад, коли був спалений ліс короля фей. Що 70 років назад, що тепер, ти завжди запізнюєшся. Смерті велетки будеш винен ти. Епізод 53. Для захисту. Хельбрам готовий до атаки на Діану. До вирішальної атаки на Діану. Її потрібно захистити. Боріться з Хельбрамом біля того рицарського ордену. Так, я думаю, сьогодні вже достатньо. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. Це дуже добре. Це прекрасно. Нема нікого, хто буде другом. Чекала, що ніхто хоче стати другом. Так, це що? Це можна продати. І все. Що тут позабираю?
Я чекав, бо він просив. Я чекав, що він казав, чи поможете мені фіру вигнати на дорогу. Бо каже, я заїхав, то він Павло так сказав мені зразу заїжджати. Я чекаю, чекаю, думаю, що
Ну, так, от все.
підійшов до нього, він каже, та я вже, каже, на подвір'ї розвернувся.
Так,
Я кажу, сам заплатив, вже не треба.
Ти спиш, а город треба садити. Але картоплю ще треба вибирати. Я зараз подивлюся.
Все. Дякую за перегляд.
Треба спочатку там, чи я там.
До наступного відео.